Ці двері називають найвідомішими дверима Андріївського узвозу. Це Андріївський узвіз вісімнадцять. Запам'ятайте цю адресу, бо в цьому відео ми будемо згадувати цю локацію дуже багато разів. Попри занедбаний стан, вони декоровані композицією у вигляді двох портиків з накладними неоренесансними деталями, над ними і досі зберігся оригінальний номерний знак. Вони віднесені до списку двадцяти історичних дверей Києва, які варто побачити на власні очі. Але побачити їх зараз можна хіба що на фото, бо їх затуляє будівельний паркан, як ви бачите. А зовсім скоро вони взагалі можуть зникнути, їх може знищити той самий забудовник. Чергова пам'ятка зазнає шкоди від дій девелопера. Буквально перед записом цього відео тут знищили історичні інтер'єри. Це пам'ятка визнана Мінкультом, та попри це власник не лише не робить нічого для збереження споруди, а навпаки робить все для її руйнування. У цьому випуску ми розповімо, як історична пам'ятка опинилася в руках забудовника, як його бездіяльність руйнує споруду, і розповімо, як київська влада розводить конкретно руками і чи можна зробити щось, аби ця будівля не повторила долю сумнозвісної садиби Зеленських і десятків інших втрачених об'єктів спадщини.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Чому ця будівля важлива? Давайте трохи історичного контексту. Будинок зведений наприкінці дев'ятнадцятого століття за різними даними в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому — вісімдесятих роках на замовлення колезького секретаря Якова Мощинського за проєктом архітектора Спаро. Це той, чиїх рук четвертий ярус дзвіниці Софійського собору, а також деякі частини Києво-Печерської лаври. Первісно використовувався як прибутковий будинок. У радянський період під час ревіталізації тут облаштували комунальні квартири. Після вісімдесятих тут розмістили художні майстерні. Згодом у дві тисячі четвертому році художників виселили, а будівлю, точніше землю під нею, віддали у приватні руки. У дві тисячі сьомому році будинок передали в оренду фірмі «Авіантбуд». Крім фасадного будинка, фірма також отримала чотири інші будівлі комплексу номер вісімнадцять А, вісімнадцять Б, вісімнадцять В і вісімнадцять Д. Про це ми дізнались з ухвали суду дві тисячі дванадцятого року. Про неї детальніше розповім згодом. Окрім будівель, був і намір відчужити землю. Про це свідчить рішення десятого року, яке знайшли журналісти «Схем».
Ми знайшли рішення Київради дві тисячі десятого року часів мера Києва Леоніда Черновецького, яким дозволено проведення грошової оцінки землі під будинками для її подальшого продажу Авіантбуду із таким формулюванням: для будівництва, експлуатації та обслуговування житлових апартаментів з офісним центром, закладами торгівлі, громадського харчування та підземним паркінгом.
Та попри наміри Київради віддати землю у столичній прокуратурі, сказали, що це незаконно. Навіть рішення про оренду будівель на Андріївському узвозі порушує закон. Прокурори звернулись до суду, і тут повертаємось до згаданої ухвали. Прокурори тоді вимагали анулювати договори оренди та повернути будівлі загальною площею сімсот тридцять квадратних метрів і вартістю понад три мільйони гривень громаді. Однак господарський суд міста Києва в особі судді Пітченко у цьому відмовив. У дві тисячі одинадцятому році наказом Мінкульту будівлю включили до Державного реєстру пам'яток. Відповідно, просто знести старі споруди забудовник вже не міг. Втім, власник тривалий час не дбав про збереження будівлі і доводив пам'ятку до руйнації. У двадцять першому році у фасадної будівлі обвалився дах. У двадцять третьому році за рішенням суду власника зобов'язали укласти охоронний договір задля збереження будівлі. Виконав цю вимогу він лише у двадцять четвертому році. Та й це не врятувало будинок. Влітку двадцять п'ятого року в пам'ятці розібрали різну дерев'яну веранду. Тоді Департамент охорони культурної спадщини ка ем де а назвав це вимушеним протиаварійними роботами.
двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року власник представив консультативній раді архітектурну концепцію реставрації, яка передбачає виключно консерваційно-відновлювальні роботи, без надбудов, перепланувань чи втручань у первісну структуру. Цю концепцію було схвалено та погоджено відповідно до чинного законодавства. Власник зобов'язався реалізувати першочергові протиаварійні та реставраційні заходи. Роботи проводяться за погодженням Департаменту охорони культурної спадщини.
Та, вочевидь, власник з відновленням пам'ятки не поспішав. Та якщо подивитись фото зсередини, то про консервацію роботи теж нічого не свідчать. Зате на цих знімках можна побачити унікальну ліпнину, з новини, про знищення якої ми й почали сьогоднішню розповідь. Про черговий акт будівельного вандалізму повідомив Дмитро Перов. Знищені всі оригінальні інтер'єри, внутрішні перекриття та стіни, зокрема кахельні печі, ліпні розетки, мозаїки, віконний фурнітур. Будівля була наповнена вишуканими ліпними інтер'єрами, які вдалося відфотографувати до початку проведення робіт. Тепер вони втрачені назавжди. Суспільство одразу почало вимагати реакції від влади. У ка ем де а повідомили, що видали припис з вимогою негайно припинити будь-які роботи на цій пам'ятці. А разом з тим підтвердили, що дали дозвіл на роботи в будівлях.
Погоджено наступні архітектурні рішення: розчищення поверхонь фасадів від бруду, деструктивних будівельних шарів, влаштування нових перегородок всередині приміщень з гіпсокартонних аркушів на металевому каркасі з подальшим відновленням на них елементів ліпного декору, що збереглися, повна заміна непридатних для нормальної експлуатації існуючих конструкцій горища та покрівлі, заміна заповнення отворів вікон та дверей на такі, що відповідають сучасним вимогам з енергозбереження, окрім дерев'яних дверей центрального входу, що є історичною пам'яткою.
Профільний пам'яткоохоронний орган К М Д А дозволив влаштування нових перегородок всередині приміщень пам'ятки. Цегляні та дерев'яні стіни, згідно погодження департаменту, мають бути замінені гіпсокартоном на металево-каркасні з подальшим відновленням на них елементів ліпного декору, які наразі повністю втрачено. За інформацією активіста Дмитра Перова, дозвіл на проведення робіт підписаний особисто Мариною Соловйовою, а автором проєкту такої реставрації виступило архітектурне бюро Миколи Віхарєва. Так, це той самий Віхарєв, щодо якого був скандал під час засідання Т С К Верховної Ради, бо саме його фірма займалась проєктуванням Ж К Тургенєв. Тобто, працюючи на забудовника, зніс історичну будівлю садиби Зеленських, через що тоді, власне, і скликали комісію. І суть в тому, що Віхарєв входить до складу консультаційної ради Департаменту охорони культурної спадщини і має очевидний конфлікт інтересів, але продовжує брати участь в голосуваннях, зокрема і щодо садиби Зеленських, яку на той момент ДОКС все ніяк не визнавав пам'яткою. Згідно статті двадцять другої Закону України про охорону культурної спадщини, пам'ятки заборонено зносити, змінювати або іншим чином перебудовувати. Тобто, діючи в інтересах третіх осіб, профільний орган К М Д А свідомо порушив приписи чинного пам'яткоохоронного законодавства, що спричинило тяжкі наслідки, а саме зруйнування всіх інтер'єрів пам'ятки. Активісти направили звернення до прокуратури щодо діяльності забудовника і бездіяльності К М Д А, зокрема Департаменту охорони культурної спадщини. Хто і коли понесе відповідальність, вирішить суд. Ми ж слідкуємо за ходом подій і розповідатимемо про усі новини цієї справи. І нагадуємо, саме суспільний тиск і розголос здатні привернути увагу правоохоронних органів, аби ті покарали винних. А якщо пощастить, то ще й пам'ятку вдасться повернути громаді. Тож підписуйтесь, аби нічого не пропустити. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштана.